Потреб безліч абсолютно в різних напрямках. В цілому війна — це дуже-дуже дорого. Дуже дорого. Навіть просто звичайний equip, от мій equip, особисто мій, коштував близько там п'ятсот-шістсот тисяч гривень просто. Типу, це розвідника, це в середньому. Це все дуже дорого. І це одна людина. Типу, і з урахуванням, по-перше, що Азов сам дуже масштабується, він ж виріс до бригади з полку. У тебе там п'ять-шість тисяч бійців, яких треба укомплектувати. Всіх різна градація, але окрім самого еквіпу бійця, є ж дуже багато інших факторів, і транспорту, і типу, і для евакуації, всяких моментів, і артилеристів. В тебе дуже багато саб-рядів і типів військ, які потребують кожен для себе щось, там від мінометів до бронетехніки. Тому неможливо укомплектувати на сто відсотків бригаду ніколи, мені здається. Це просто цьому немає кінця. Це, типу, чим більше грошей, тим краще, тому що більш боєздатним людина стає через там технічне якесь обладнання. І, не знаю, ти просто йдеш в сіру зону з одним тепловиком, який ви чергуєте з ребятами в групі, і дві рації на всіх. Або в кожного по дві рації, одна на маленьку групу сто метрів, щоб виключно на вас, друга зі штабом, кожний з прибором нічного бачення слеш тепловиком, ЛЦУшкою, ну це абсолютно різні речі. І, типу, це дуже сильно впливає на вашу боєздатність, типу, в сірій зоні. Те саме і для піхотинців, штурмовиків, для артилеристів, для всього. Тому потреб безліч. І, типу, ми ніколи не доженемо їх. Ми завжди будемо, типу, відставати від цього, скільки б ми не збирали, не отримали, не акумулювали коштів для бригади.
Угу.